Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Консультації прямі між Україною і огідною Ерефією такі проводяться. Втім, американці нас схиляють до таких консультацій, нафіга тоді потрібен посередник в якості Сполучених Штатів, я не розумію, але тим не менше вони ідуть. Як зараз модно, щодо зупинки вогню і всіх оцих військових речей перемовляються не військові, а бариги. Ну, тобто з їхнього боку бариги, а з нашого боку бізнесмен Арахамія, а з їхнього боку Абрамович. Вони готують зараз, щоб все це було більш-менш офіційно, або знову в Стамбулі, або в Еміратах, і, вірогідно, ближчим часом щось таке офіційне чи напівофіційна зустріч уже відбудеться. Цікаво, що в старі добрі часи от такого роду підготовчі перемовини доручалися митцям. Наприклад, Рубенс часто виїжджав в різні країни для того, щоб від імені Фландрії або часом Іспанії провадити такого роду переговори в різних місцях. Але нині, після смерті живопису, на жаль, уже тих, хто вважають себе живописцями, малярами українською, уже не можна посилати на жодні перемовини. Вони не вміють малювати, отже, не вміють і перемовлятися. Мені трохи шкода, що ця симпатична людина, Арахамія, зараз веде оці от консультації. Справа в тому, що він задіяний в цих консультаціях уже майже чотири роки. Це непристойно довго. Я переконаний в тому, що Арахамія патріот і хороший бізнесмен, і він хоче, щоб все сталося добре, і він в жодному випадку не зрадник. Але коли людина так довго контактує з ворогом, так довго інтимно контактує з ворогом, так довго інтимно контактує з таким підступним ворогом, як, наприклад, Абрамович, то ця добра людина не може не заразитися. Свого часу Мао Цзедун знищив всіх своїх агентів в Гоміндані. Тобто, якщо людина перебуває в середовищі, вона від нього набирається. Людина тотально залежить від середовища. Ми іще в чотирнадцятому і в п'ятнадцятому році помітили, що коли який-небудь патріот стає, наприклад, депутатом Верховної Ради, то за рідкісними винятками одним патріотом у нас стає менше і одним мусором більше. Просто тому, що людина справді тотально залежить від середовища. Якщо ми беремо свою хорошу патріотичну людину і поміщаємо її в переговорне середовище, в ділове середовище ворога, то її треба розмінювати уже через півроку. Саме тому, наприклад, Сталін знищував всіх своїх шпигунів в західному світі. Він же їх розстрілював. Довго не думав. Вони, мабуть, були все ще, багато із них були все ще віддані сталінській системі і були огідними комуністами, і в них можна було не сумніватися, і давали якусь користь, але про всяк випадок він все-таки їх того. Ну і ми пам'ятаємо, хто швидше всього зраджує, дипломати, само собою, хто перший зрадив Наполеона. Талейран. Талейран був дуже здібний і дуже любив Францію, але він так довго контактував з ворожими дипломатами, що, звісно ж, він зрадив цю саму Францію. І ще раз, я, як і ви, я переконаний, абсолютно впевнені в Арахамії. Він таки справді патріот, і він таки справді людина, мабуть, здібна, адже пробився. І він симпатична людина, яка принесла багато користі цій державі. Не знаю яку, але я думаю, що там на горі знають, яку саме користь він там їм приніс. Але все ж таки його потрібно було би про всяк випадок, профілактично, чисто, без всякої його провини, посадити в тюрму на цей час, скажімо, років на десять, а замість нього на ці консультації призначити кого-небудь іншого. Кого-небудь із головного управління розвідки, наприклад, скажімо, із центру Тимура, ну, самого Тимура. Ну, Тимура нема часу, він займається бойовою роботою, але, скажімо, делегувати кого-небудь із ер де ка або із братства. У нас там є один хлопець, в результаті важкої контузії втратив слух. Я думаю, найкраща кандидатура для переговорів з московитами. Між іншим, все, що ви хочете знати про принципи переговорів, ви можете в вишуканій мистецькій формі побачити у виставі «Княгиня Ольга» за моєю п'єсою. Вона зараз іде у культ-театрі, і там вся інтрига крутиться навколо переговорів. Вона взагалі була, княгиня Ольга, дуже ефективна в переговорах. В п'єсі цього немає, але в житті у неї було, коли вона вела переговори з древлянами, то потім жодних древлян уже не залишилося. Гадаю, її меморіальну дошку треба повісити на Офіс президента чи на Міністерство закордонних справ України. Я знаю, що наші брати-коростенці чомусь асоціюють себе з цими давніми древлянами. Ну, це неправильно. Ви самі розумієте, що всі ці землі потім були заселені киянами. Ви нащадки киян, а не нащадки тих е, симпатичних і милих древлян, яких всіх спалила Ольга. До речі, коли зі здивуванням і замилуванням побачив в Коростені пам'ятник княгині Ользі прямо над річкою. Дуже красивий. Це при тому, що княгиня Ольга палила Коростень тільки один раз. От, наприклад, Філон Кміта, такий був український національний герой в першій половині шістнадцятого століття, палив Чернігів, який тоді був під московитами, тричі. І пам'ятника Філону Кміті в Чернігові немає. Взагалі, за версією московитів, цей Філон Кміта в цих цих війнах, він воював і на Московії, Спалив у них більше населених пунктів, ніж згодом ес ес. В Москві теж нема пам'ятника Філону Кміті, але ми поставимо. До речі, щодо практики ес ес. У них там на Московії є Міністерство надзвичайних ситуацій і є головне управління Міністерства по справах цивільної оборони. І це головне управління зараз розіслало по округах повідомлення про те, що в маркети завезені армійські фляжки, в яких може бути капсула з отрутою. Це масово зробили українські диверсанти. І при заливанні води в таку пляшку капсула розчиняється, і вся вода чи там рідина, вони ж заливають горілку переважно, стає отруйною. І це головне управління наказує це довести до особового складу, а також в жодному разу не купляти такі фляжки армійські і не приймати їх в подарунок. Підписана директива начальником головного управління, генералом внутрішньої служби Міхно. Слухайте, скільки потвор у них з українськими прізвищами, особливо на військовій службі. Коли-небудь має відбутися дуже масштабне покарання зрадників, тих, хто народився в Україні і потім в Московії і працює на них, або навіть нащадків тих, хто переїхав з України в Московію. Тому що тільки оце масштабне і дуже жорстоке покарання нарешті змінить оцей рок для українців, щоб всі наступні покоління українців знали, що зрада – це настільки страшно, що це страшніше, ніж пекло, тому що пекло їм обов'язково організують. Тим часом між Пакистаном і Індією відбувся повітряний бій, в якому брали участь з обох боків сто двадцять п'ять бойових літаків. Вороги, всі ці ворожі літаки билися на далеких відстанях, вони не зближувалися. І нібито зараз, за повідомленнями, ми знаємо тільки про збиті індійські літаки, про пакистанські не знаємо, чи вони і не були збиті. Україна поки що збиває ворожі літаки переважно морськими дронами. В сорокових роках ХХ століття це авіація топила флот, а зараз флот топить авіацію. Але зрозуміло, якби союзники надали нам достатню кількість бойових літаків, ну, як свого часу, наприклад, Сполучені Штати надали Пакистану, то я думаю, що українська авіація знищила би вже всю московицьку. Звісно, майбутнє за дронами, за повітряними, за морськими дронами, за наземними дронами. І погляньте, що відбувається. Відбувається те, що прифронтова зона весь час розширюється. Раніше прифронтова зона, там десять кілометрів, десять кілометрів від фронту вже було більш-менш безпечно. Зараз уже небезпечно і в тридцяти кілометрах від фронту. На деяких ділянках за фронтом уже московити беруть дороги і повністю покривають їх протидроновою сіткою для того, щоб мати можливість евакуйовувати своїх поранених.
Уявіть собі, що двадцять кілометрів дороги, наприклад, повністю закрита протидроновою сіткою, тобто автівки їдуть як в тунелях, а там розставлені у них світлофори, що один колір означає, що спокійно, дронів нема, один, що дрони є, і жовтий, що тривога. Це означає, що тридцять-сорок кілометрів від фронту – це вже дуже небезпечна зона, де техніка знищується дронами противника. І тенденція така, що оця прифронтова небезпечна зона буде розширюватися. Зараз це, для прикладу, тридцять-сорок кілометрів, через, можливо, рік це буде вже сто кілометрів, через два роки це буде вже триста кілометрів. І збільшується постійно кількість важких дронів, які б'ють в глибину території. Вони б'ють і ми б'ємо. Скоро вся от територія України і вся територія, принаймні, європейської частини Ерефії буде небезпечна для проживання. Там буде важко що-небудь робити. Їхні аеропорти будуть постійно стояти. Зараз вони весь час зупиняються, ці аеропорти, під час тривог, під час нальоту наших дронів. Незабаром вони будуть постійно стояти, тому що нальоти будуть весь час. Не будуть ходити поїзди, тому що за ними теж будуть полювати дрони. Така тенденція, якщо вони зараз можуть, наприклад, щоночі умовно в середньому сто шахедів випускати на Україну, то, звісно, вони нарощують виробництво і будуть через рік випускати щоночі п'ятсот шахедів на Україну. Відповідно, і українці нарощують і будуть випускати аналогічну кількість на них своїх важких дронів. Тобто прифронтова зона тисячі кілометрів вглиб – це уже не фантастика. Відповідно, треба міняти спосіб життя, треба з'їжджати з верхніх поверхів, треба жити в безпосередній близькості від бомбосховищ, лише під землею організовувати всі виробництва, вірогідно, значною мірою переміщатися по тунелях. Коротше, нас очікує дивний і дуже цікавий світ уже ближчим часом. Але у противника цей дивний і цікавий світ буде іще дивнішим і іще цікавішим, ніж у нас. Втім, можливо, з'являться якісь нові засоби протиповітряної, протиракетної оборони, які абсолютно знівелюють цю небезпеку. Але повернемося до індо-пакистанського конфлікту. За Індію зараз Британія і Сполучені Штати. За Пакистан зараз Китай і Саудівська Аравія. В Індії антиісламська істерія, в Індії це завжди супроводжується і антихристиянською істерією. Трамп, до речі, зараз їде в Саудію. Е, Зараз Путін пропонує своє посередництво в конфлікті між Індією і Пакистаном, брудна потвора. Трамп, вірогідно, теж буде пропонувати своє посередництво. В Саудії він, до речі, оголосив, уже буде пропонувати офіційно змінити назву Перської затоки на Аравійську затоку. Бачите, оця альтернативна історія, якою всі зараз оперують, всі країни, доповнюється і альтернативною географією. Чому ми ще не вступили в цю війну, я не розумію. Чому ми іще досі не перейменували Росію на Московію в наших шкільних підручниках, на наших географічних показчиках. Нагадаю, що свого часу Оксана Корчинська внесла вже давно, ще в чотирнадцятому році чи в п'ятнадцятому, внесла до Верховної Ради відповідний законопроект про те, щоб в усіх українських матеріалах ця Росія називалася Московія. Росія – це неправильна назва. Росія – це грецька назва Русь. Русь – це на території нинішньої України. Тобто не вся територія України – це Русь, але внутрішні території деякі, а саме колишнє Київське, Чернігівське, Переяславське князівство, а потім ще це було трохи розширено на захід, це Русь. За межами цього ніколи ніякої Русі не було. Колись з Новгорода їхали куди? На Русь. Коли московицькі князі, оці от нащадки Улусбеїв і так звані царі почали іменуватися царями Великої, там, Малої і Білої, і такої, і сякої Русі, це вони таким чином висловлювали свої претензії. Часто, коли е, король чи сюзерен бере якусь титулатуру, це означає претензії. Наприклад, е, австрійські Габсбурги називали себе апостольськими королями Єрусалиму. Це входило в перелік їхніх титулів. Але Єрусалимом вони не володіли на той час. Наприклад, Карл дванадцятий мав в своїй титулатурі, і взагалі шведські королі буквально десь до шістдесятих років, мабуть, двадцятого століття, мали в своїй титулатурі також і зауваження король готів і венедів, між іншим. Для Карла дванадцятого, наприклад, Готія, королем якою він був, вважав, це була територія Південної і Південно-Західної України. Він коли йшов сюди, щоб воювати під Полтавою, він йшов на землю своїх предків і згідно своєї титулатури. Тобто, звісно, що ці улусбеї московські, вони завжди претендували на Русь, але яким боком вони зараз називаються Росія, це Петро Перший ввів. Він же спочатку друкував московський рубль, як і вони всі, а потім він уже перейменував оцю от Московію на Росію, тому що він не хотів виступати як нащадок Улусбеїв, він захотів іменуватися нащадком Рюриковича, хоча це була абсолютна брехня. Греція ніколи не визнає за Македонією, така є така балканська країна Македонія, право називатися Македонією, тому що Македонія – це Те, що в Греції, це там, де народився Олександр Великий. Тому в грецьких підручниках, в грецьких атласах, в грецьких географічних показчиках ніколи не буде написано Македонія про ту Македонію, яка є зараз країна. Так само і в українських ми ніколи не повинні визнавати слово «Росія», Русь за московитами. Якщо Трамп перейменовує гори і затоки, чому ми не перейменовуємо? Якщо ми називаємо якихось сусідів чи інші народи їхніми самоназвами, це ознака слабкості. Такого ніколи не повинно бути. Ми повинні називати їх власними назвами. Ми же ж, до речі, часто ми так і робимо. Ми не називаємо німців дойчами. Ми називаємо Німеччина, а не Дойчланд. Якого біса ми оцих от потвор маємо називати їхньою нинішньою самоназвою? Треба називати нашою назвою їх, ким вони насправді і являються. Вони московити. Скоро їх не буде. Тим часом Сі Цзіньпин в Московії буде чотири дні в Московії. Там він хоче зібрати ще якийсь там свій БРІКС, і ще щось він там хоче зібрати. Китайські солдати будуть марширувати в загальних колонах по Красній площаді. Він показує, що він лишається військовим союзником Ерефії, що Ерефія нікуди не втече. Якісь євродепутати із якоїсь німецької правої пропутінської партії будуть так само в Москві. Є С заявив, що буде карати європейських політиків, які будуть їздити в Москву. Яким чином він їх буде карати? Ну, мабуть, буде друкувати їхні фото в стінгазеті. Більше у нього інструментів у цього Є С немає. Он румуни вирішили покарати пропутінського кандидата в президенти Джорджеску, якого було двадцять три відсотки популярності, і зняли його з виборів. Тепер е, якась потвора із його партії уже перемогла в першому турі виборів і зараз має сорок один відсоток голосів виборців. От вам результат європейського покарання. Вони тільки збільшують рейтинги пропутінських потвор. Навіть найкращі з європейців ворушаться дуже повільно. Вони не здатні на вольове зусилля. Балтійські країни, це наші друзі, і там чудові люди живуть, тільки сьогодні вийшли з договору про обмеження протипіхотних мін. Тільки зараз вони оце дивилися більше трьох років на цю війну, і тільки зараз вони доперли, що ні, все-таки потрібно закуповувати протипіхотні міни, у них нема протипіхотних мін, і все суцільно мінувати кордон. Що на війні протипіхотне, на цій війні протипіхотна міна – це один з основних видів зброї. І дві приємні новини. Як ви знаєте, що саудити вже остаточно послали ОПЕК, вже взагалі не обмежують себе щодо кількості нафти, яку вони видобувають. Зараз московицька нафта десь між сорок вісім і п'ятдесят два, там весь час вона скаче, Брент менше шістдесяти, мабуть, більше шістдесяти швидше всього вже не буде. Московицька нафта теж буде підупадати.
Коли Путін заступив на посаду, це були важкі часи для Ерефії, нафта коштувала десь, по-моєму, якщо дай Бог пам'яті, щось двадцять п'ять московицька. Якщо перерахувати на інфляцію, долари на всі ці речі, тобто це відповідає сьогоднішнім цінам в сорок два долари. сорок два долари для них це дупа, зараз сорок вісім п'ятдесят два. Ще трошки підупаде, буде зовсім погано, і це дуже добре, що зовсім погано. Це їх не уб'є, але нам буде легше. І наступна приємна новина – це те, що наш брат грек Юрій Ульшин, капітан, який воює з дві тисячі чотирнадцятого року безперервно по сьогоднішній день, нагороджений черговим орденом, це Богдана Хмельницького третьої ступені указом президента. Він був неодноразово поранений, останній раз, дяка Богові, легко, тому що фартовий, на вишках Бойка, нарвався на розтяжку, там вже все суцільно заміновано з нашими хлопцями, там вони якраз зайняли одну з вишок Бойка минулого літа. І там фактично всі уламки гранати прийшлися на нього, але от фартовий поталанило так, що все обійшлося. Браття, все обійдеться, ми фартові, Бог з нами. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.